Виконуємо номер 355 із підручника «Алгебра 7» та номер 13.24 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Подайте вираз у вигляді степеня і 4 завдання. Приступаємо до виконання. Підносимо степінь до степеня. Щоб піднести степінь до степеня, основу залишають тією самою, а показники степенів перемножають. 3 помножити на 4 буде 12. Тепер виконуємо множення степенів з однаковими основами. Основу залишаємо тією самою, а показники степенів додаємо. Отримаємо b в 19 степені. Підносимо степінь до степеня у внутрішніх дужках. Основу переписали, показники перемножаємо. 4 множимо на 5 буде 20. Тепер підносимо степінь до степеня, що була в зовнішніх дужках. Основу переписали, показники перемножаємо. 20 помножити на 6 буде 120. Маємо х в 120 степені. Виконуємо піднесення до степеня. Основу переписали, показники помножили. 3 помножити на 8 буде 24. Тепер виконуємо ділення степінь на степінь, основи яких однакові. Показник переписали, основу переписали, показники віднімаємо. Отримаємо це в 14 степені. Підносимо степінь до степеня. Показники перемножаємо. І тут степінь до степеня. Маємо m в 15 степені помножити на m в 14 степені. Тепер виконуємо множення степені з однаковими основами. Показники додаємо, основу переписали. Маємо m в 29 степені. Номер 355 із підручника «Алгебра 7» та номер 13.24 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.